Робота вакууматора. Підключаємо в мережу. Кнопкою Set можемо встановити час вакуумування, час запайки, час охолодження і все. Вакуумний пакет. Кладемо наші продукти, піднімаємо каретку, опускаємо, вирівнюємо так, щоб пакет виступав за тефлонову стрічку. Закриваємо. Час вакуумування у нас тридцять секунд, запайки півтори секунди. Охолодження достатньо. Натискаємо, отримуємо результат. Час вакуумування підбираємо під розмір пакету, так як і час запаювання. Дана модель вакууматора дозволяє використовувати поле її роботи двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят міліметрів.